Моє вітання. Сьогодні до вашої уваги один із самих популярних автомобілів Renault Megane чотири. Е, найбільшої популярності набули Megane в другому поколінні та третьому поколінні. Але якщо порівнювати їх з четвертим, це небо і земля. Реально автомобіль на дві голови вище, по комфорту, по всьому в принципі. Так, машинка заїхала нещодавно в Україну, розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. В офігенному чорному кольорі. Як бачите, стан фарби взагалі бомба. Класна оптика. Думаю, на відео видно. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Як бачите, фарба в чудовому стані. Зараз візьму товщиномір і з вами разом перевіримо його. Далі розповім по комплектації, по салону. Так, сто два, сто двадцять два, сто одинадцять, крила пластикові, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять два, сто три, е, ляда пластикова, сто, сто одинадцять, сто дев'ятнадцять, триста, сто двадцять два. Це цікаво, було десь, мабуть, льот попав. Я ж здивувався. триста. Думаю, але всяке буває. Так, вода замерзає, створюється лід, і прибор трошки показав не то. сто три, сто чотирнадцять, дев'яносто сім, сто шість, дев'яносто два, сто два, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім. Так, як бачите, машинка вся в рідній фарбі. Стан фарби взагалі чудовий, немає якихось дефектів. Е, одразу покажу е, далі. У нас зимова гума. Якщо бути точніше, я би сказав, це всі сезонка. Е, диски у нас штамповки, це ковпаки.
Велику перевагу такі ковпаки мають, особливо по нашим дорогам. Якщо десь зловили яму, то диск викатати сталевий набагато дешевше і простіше. Плюс ковпаки в разі чого можна замінити. Так, у нас є денні ходові вогні. Так, зараз знайду ключик. Ось такий у нас ключ-карта, навіть французи дали його з чохлом. Денні ходові, леди. Як бачите, є парктроніки. Парктроніки передні, парктроніки задні. Фарба реально в чудовому стані, мене видно відображені. А, так, ось такі ключ-карти йдуть в безключовому доступі, в простіших комплектаціях, де звичайний ключ, який потрібно вставляти. Тут у нас далі по комплектації безключовий доступ. Вставив руку, машинка відкрилась. А, автоскладування дзеркал. Зараз дзеркала були розкладені примусово, можна їх скласти. Так, дзеркала зложились. Передні задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон та дверей, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі пішли по комплектації. Так, відмічу оригінальні ковриші. Так, рідний пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Скажу вам, це невеликий пробіг. Для цих автомобілів це взагалі дитячий пробіг. <laughs> Можна сказати, що зараз будуть хейтери мені писати в коментарях, що, що я розказую якусь чушь. Реально, цей пробіг доволі дуже невеликий. Якщо автомобіль обслуговувався нормально, то машинка відбігає ще стільки ж, абсолютно без яких-либо проблем серйозних. Тому це пробіг взагалі дитячий для цих двигунів. Навіть якщо ми будемо їх брати на автоматі Е Д Ц, то ті коробки, там, наприклад, зчеплення потрібно міняти ближче до трьохсот тисяч кілометрів. Півтори тисячі доларів у офіційного дилера поміняли і ще тисяч двісті п'ятдесят їздити, питань немає. Розхід Е Д Ц-шний приблизно той же самий, як і на механіці. В даному випадку у нас механіка, шестиступка, двигун півторашний, К дев'ять К. Так, і погнали по комплектації. У нас, так як безключовий доступ, у нас кнопка старт. Так, виключу звук, щоб у нас YouTube не забанив. До речі, акустика грає дуже класно. В порівнянні з третім Меганом, тут і по матеріалам він такий приємніший. Наприклад, карти це все м'якіше, ніж на третьому поколінні. Автомобіль взагалі, я б сказав би, на голову вищий, якщо порівнювати третій і четвертий. Ну, відповідно, так же само і по сценікам. Третій scenic класний, але четвертий scenic набагато крутіший. Е, так же само по міганчикам. Четверте покоління набагато приємніше, краще.
і всьому, я би сказав. Е, в плані обслуги, ремонту, то по цінам, що другий Megane, що третій Megane, що четвертий Megane, всі однаково. Ще одна перевага в четвертому Megane – це менший розхід палива. Якщо ми будемо порівнювати сто десяті мотори на сто десять кінських сил півторашки, то в четвертому поколінні вони все ж як-не-як вони будуть трошки економніші. Е, так. Пішли по комплектації. У нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості, регулювання ось на кермі. Кнопочки, до речі, підсвічуються, вночі виглядає прикольно. Е, під, е, підрульове перемикання музикою е, так і залишили. Так воно, в принципі, удобно, і воно удобніше, ніж на кермі переключати. Єдине, це перенесли кнопки е, брати трубку, класти трубку, то вони перенесли сюди вже на кермо. Так, що у нас по комплектації? У нас середній екран. Екран по функціоналу той же самий, як і великий, в принципі, тільки просто в більшому екрані удобніше, краще вкладки вставляти. Більше вкладок вміщується. А так функціонал той же самий. У нас е, двозонний клімат-контроль, у нас є система стоп-старт, у нас є еко режим для економії палива, е, потім датчики утримання полоси. Так, по мультимедії, в принципі, не буду розжовувати. Блютуз, гучний зв'язок, це все є. Тут уже краще вам дивитись блогерів, які будуть розповідати це все подробно, я показую чисто цей автомобіль. Потім у нас є режими е, е, яскравості приборки, потім режими, різні режими, різні варіанти розкладки приборки, приборної панелі і різні кольори там вони змінюються. Так, далі що у нас по комплектації? Датчики тиску шин є. Потрібно проїхатись, тоді у нас считає машинку. Считає колеса. Датчики дощу, датчики світла. В принципі, комплектація така непогана середня комплектація. Так, і погнали по салону. Зараз вам покажу, в якому все стані. До речі, двісті тридцять тисяч пробігу. Я рахую, що це невеликий пробіг, якщо з автомобілем нормально доглядали, то питань з ним абсолютно ніяких не буде. Дивіться, яке кермо. Кермо в чудовому стані, воно не фарбувалось, не реставрувалось, не перетягувалось. Регулювання руля по глибині та висоті. Стан сидіння водійського, також нічого не реставрувалось. Машинки зробили поліровочку, щоб убрати якісь мілкі царапини. Хімчисточку легеньку, я б сказав, навіть уборку. І все. Автомобіль дійсно в дуже чудовому стані. Так, шторка на місці. Тут органайзер у нас відкривається. Можна якісь речі ставити, цепляти. Запаска на місці, органайзер теж, домкрат, крюк, балонік, все є.
Так, покажу, в якому стані салон. Відмічу ще, як закриваю, як зачиняються двері. Наприклад, якщо візьмемо в порівняння попереднього е, третього Мегана і четвертого, тут двері взагалі закриваються суперово, як в холодильнику, скажімо так. Доволі дуже приємно. Е, е, пасажирське сидіння, воно склад, має складування для більшої погрузки. Так, покажу, що як задній диван складається. Ось так от. Пол нерівний, все ж як не як є якийсь нахил, але нормально, загрузити можна сюди конкретно. Класна машина за адекватні гроші. Кузова у них одні з самих найкращих. Якщо ми будемо, наприклад, порівнювати з ВАГ Group, то у них все ж як не як страдає лакофарбове покриття, таких болячок немає в Renault в принципі. По оцинковці ці кузова в Renault одні з самих найкращих. Якщо ми навіть візьмемо міганчики другі, які там, наприклад, дві тисячі третього року випуску, їх ржавими на дорозі знайти, ну, взагалі зустріти дуже-дуже така рідкість. Це хіба що в нього може бути ржавий, в разі, якщо він попав в Д Т П і там уже зняли цинк, зняли, ну, в общем, фарбували, щось робили. Так ці кузова дуже вчуд-, ну, якби міцні до корозії, якщо порівнювати, наприклад, з ВАГ-групом. Тобто, якщо порівнювати, як вам сказати, автомобілі одного класу і плюс-мінус однакового цінового діапазону. Хоча Renault виграє в будь-якому випадку, як і по надійності, так і по комплектаціям. Так, це не чисто рекла-, не чисто реклама автомобіля, якого я продаю, якого я продаю. У нас Volkswagen теж є, це особисто моя думка. Так, автомобіль в наявності в Вінниці. Якщо вам потрібно, е, так, ВІН-код я сразу покажу. Так, случайно нажав камеру перемкнути. Ось вам ВІН-код. Можете перевіряти історію обслуги автомобіля та чи рідний, нерідний пробіг. Пробіг, пробіги ми не крутимо, пробіг оригінальний, тому з цим питань немає. Нам за наші автомобілі, скажімо так, не стидно. Е, так, автомобіль в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок, бажано офіційного дилера. Можете замовити повну діагностику, машинку підвеземо, все перевірите, подивитесь. Автомобіль годний, тому раджу. Так, ще що я хочу нагадати. Можете перейти на наш сайт, на сайті вінкар крапка ком є більше автомобілів, посилання залишу внизу в описі, плюс посилання на телеграм-канал, в телеграмі всі актуальні автомобілі. Мій номер телефону внизу, тому звертайтеся, телефонуйте, якщо хочете приїхати на огляд, попередньо краще всього наберіть мене або напишіть, скажіть, що ми будемо там в такий-то день, ми там або в такій-то годині ми під'їдемо, щоб я був на місці.
Так, є ще варіанти по Меганам, є talisman, scenic, grand scenic, дуже великий вибір автомобілів. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка один В. Наша фірма є одною з самих потужних фірм по доставці автомобілів з Європи. І саме у нас найбільший майданчик в місті Вінниця. Тому очікую на ваші дзвіночки або приїжджайте в гості. Так, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.